Є у нас район не дуже благополучний. Знаєш, такі, де залишилися жити люди похилого віку в старих домах, а решту квартир зайняли особи маргінальні. Оселилася там сім'я. Звідки і як вони там з'явилися, достеменно невідомо, чи спадщина, чи ще щось. Сім'я із трьох чоловік – мати, батько та син. Синові років 7-8. Батьки із сімейства алкоголіків, син голодранець, сам по собі завжди бігав. Але з сусідами поводився ввічливо, вітався, допомагав бабусям сумки донести до квартири та й таке. Кілька разів нам надходили скарги на шум, скандали та гучну музику з їхньої квартири. Ми приїжджали, попереджали, але що далі? Зазвичай обмежувалися застереженням, у крайньому випадку невеликим штрафом. Якось зателефонувала нам бабуся, сусідка по сходовому майданчику цієї маргінальної родини. Її квартира межувала безпосередньо з ними. Вона нам сказала, що другий день поспіль чує у себе в кімнаті з боку їхньої квартири планомірний стукіт, практично без перерви. Ви ж знаєте бабусь, які до всього чіпляються, проте ми відреагували, поїхали перевірити, що там трапилося, передбачаючи чергову догану за погану поведінку. Приїхавши на місце, ми зателефонували до квартири. Нам ніхто не відчинив. Довго стукали. Сусідка бабуся до нас приєдналася. Вона нас покликала до своєї квартири послухати, що звук справді є. Ми зайшли і справді почули цей стукіт. Планомірно, чітко та голосно. Потім ми повернулися на сходовий майданчик та продовжили стукати у квартиру до сусідів. Але потім одному з наших співробітників спало на думку просто смикнути ручку дверей. Вона піддалася. Двері відчинилися, і ми зайшли. У ніс ударив огидний запах гниття. Його одразу можна розпізнати, тим більше, якщо стикаєшся з таким не вперше. Ми тихо й обережно заглянули на кухню, у велику кімнату, але нічого не побачили. Пройшли далі і відчинили двері у ванну. Там теж було чисто. Потім ми рушили до кімнати, що примикала стіною до квартири сусідки бабусі. Двері були зачинені, але не на замок.
Відчинивши їх, перед нашими очима постала справді огидна картина. Кімната являла собою невелику спальню, в лівому кутку стіни якої стояло ліжко. На ньому сидів батько сімейства і просто тупо зжер залишки того, що залишилося від його дружини, розтираючи при цьому кров по обличчю. Підлога та стіни були в бризках крові, відчувався запах крові та екскрементів. Від запаху і цього огидного видовища підступила нудота. Чоловік повторював одні й ті самі слова: «Якщо не з'їси все, то тобі кінець, заберуть». Стало страшно. Хлопці, що були зі мною, зреагували та кинулися на нього, скрутили і зігнули. Але він зовсім не чинив опір, а просто розсміявся. Хоч це видовище й привернуло нашу увагу в першу чергу, проте ми подивилися у бік протилежної від ліжка стіни і побачили, що на шнурку, який прикріплений до гачка на стелі, висить відірвана дитяча рука. Вона розгойдується і вдаряється об стіну кісточками, видаючи планомірний стукіт. Що у результаті? Чоловіка забрали, швидше за все, на нього чекає довге обстеження і в результаті психлікарня. Він не говорив, мовчав, мов риба, жодної інформації ми не отримали, але найголовніше, що він був тверезим. Аналіз крові нічого не показав. Після обшуку в квартирі ми знайшли у раковині уцілілі нігтьові пластини, які належали жінці, можливо, дружині цього мужика, а сина, його тіла, його слідів, окрім руки, підвішеної до стелі, ми так і не знайшли, як не намагалися. Справу згодом закрили, списавши все на мужика.